США активно скуповують золото, а це вже викликає серйозні зміни на світових фінансових ринках. У Лондоні, який завжди був головним центром торгівлі, золотом почався дефіцит злитків, а в Нью-Йорку, навпаки, рекордне накопичення запасів. Але навіщо США стільки золота? Є версія, що Америка готується до повернення до золотого стандарту або до приватної прив'язки долара до золота. Якщо це станеться, то долар може стати єдиною валютою, забезпеченою реальним активом, що серйозно змінить світову економіку. Сьогоднішня фінансова система будується на довірі до фіатних валют, але довіра до долара знижується через величезні борги США, інфляції, нестабільності банківської системи. А що, якщо Вашингтон все-таки вирішив зіграти на випередження? Якщо долар знову буде забезпечений золотом, він поверне собі статус найнадійнішої валюти світу. Що це означає для інших валют? Можливо, що євро та інші світові валюти можуть різко ослабнути. Вони опиняться в невигідному становищі. Але найголовніше, це може стати початком повного переформатування світової фінансової системи. Можливо, вже найближчими роками на нас чекає глобальне зрушення, де золото знову буде ключовим активом США, а долар отримає нову потужну підтримку. Що думаєте, чи повернеться світ до золотого стандарту? Чи США просто зміцнюють свої позиції перед великою кризою?